Вітаю глядачів ютуб каналу «Король Данило». Мене звати Оксана Ясницька, і перш ніж ми розпочнемо нашу розмову з гостем, закликаю всіх підписуватись на наші соцмережі, аби не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні будемо говорити про гучну спецоперацію «Павутина», підрив Кримського мосту і, власне, обмін полоненими з екс-співробітником зовнішньої розвідки Олександром Зеленьком. Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня.
Передусім, ось цікавить ваша думка стосовно цієї операції «Павутина». Її ще називають таким справжнім троянським конем у цій війні, тому що наші служби постаралися, скажімо так. Подейкують, вона навіть перевершила оцю спецоперацію «Моссад» з пейджерами. Як, на вашу думку, взагалі вдалося таке провернути, так? Тому що багатьох вразила навіть не сама операція, а те, що не було з цього витоку інформації взагалі.
Е, ну, по-перше, є такі поняття, ну, тут з математики: модульна величина і векторна. Модульна – це просто те, що ми робимо. Наприклад, вбивство. Векторно – це добре чи погано, корисно, не корисно. Тобто, куди воно спрямовано. Е, будь-яка операція, вона завжди має два компоненти. Перше – це професійні навички тих, хто виконує, така модульна величина. Тобто це фахівці того, що вони роблять. От ви пригадали операцію «Моссад». Да, це шикарні, чудові детективи, прекрасні е, люди, е, фахівці, які можуть викрадати інших людей або за неможливості знищувати їх на місці і уникати будь-якого переслідування. Добре це чи погано? В залежності від того, з якою метою ми це робимо. Знищення нацистських злочинців, яким важко притягти за юридичними колізіями до відповідальності, тобто відповідальність очевидна, але екстрадиція буде чи не буде, і далі купа всяких проблем, тому е, уряд приймає рішення знищити на місці. Ясно, що Ізраїль мав деякі проблеми, але мета виправдовує засоби. Мета знищення тих, хто знищив мільйони е, євреїв, мільйони представників свого народу, перекриває ті проблеми, які можуть бути дипломатичні з тою ж самою Аргентиною, з Бразилією, Сполученими Штатами, Європою, та, власне кажучи, і з Україною, бо майже десять років назад був викрадений з території України один із палестинських лідерів, його чудово технічно викрали в потязі Київ-Одеса, він зник.
І потім з'явився тільки уже на суді в Ізраїлі. Професійно, грамотно, чудово. Тому, коли ми повертаємось до операції «Павутина», грамотно, професійно, якісно, десять балів з десяти без проблем. Але будь-що має свою мету. Що ми отримали наслідки? Чи вплинула ця операція на перебіг російсько-української війни? Фактично ні. Ну, не будемо говорити, ясно, що про цифру сорок, бо цю цифру ніхто, крім українських медіа, не озвучив. сорок, сорок один, сорок два літаки російських. Ну, будемо говорити про десять-п'ятнадцять. В принципі, основною вони ваги не мали, тим більше, що шахеди і звичайні ракети спричиняють набагато більше шкоди. Але виникла зовсім інша ситуація. Чому, власне, вдалося їх вразити? Ну, багато вже хто чув і про існування угоди про обмеження і контроль стратегічних ядерних озброєнь, згідно з якими і в Сполучених Штатах, і в Радянському Союзі, а потім в Росії, елементи ядерної тріади повинні бути під контролем візуальним, радіологічним і абсолютно будь-яким іншої сторони. Ці всі літаки стоять і в Сполучених Штатах, і в Росії відкрито, для того, щоб супутник міг бачити, чим їх споряджують. Якщо ракетами із звичайною боєголовкою, да, я зараз говорю цинічну і страшну річ, які полетять потім проти України, для існування життя на планеті і для існування людської цивілізації це загрози не становить. І тому е, об'єднане командування штабів Сполучених Штатів спокійно продовжує чергування. Як тільки на супутнику зафонить радіаційний фон, фон підніметься тріада американська. Війни не існує тільки в одному випадку. І це старе правило, якому багато тисяч років. Тоді, коли сили протистоячих сторін рівні. Як тільки хтось на якийсь невеличкий проміжок часу стає слабшим або створює враження у суперника, що він слабший, суперник миттєво нападає.
Якщо хоч один елемент ядерної тріади у Сполучених Штатів чи у Росії, а на сьогоднішній день уже і в Китаї, виявиться слабшим і некомпенсованим іншим елементом, то, скоріш за все, інша сторона нанесе удар. Бо таких шансів, ну, історія не відпускає.
Ваша думка стосовно того, що деякі військові експерти говорять е, про те, що, мовляв, цю операцію «Павутина» в майбутньому повторити буде доволі складно, тому що, по-перше, це затратно, плюс ворог вже буде якось готовий до цього. І е, чи можемо ми зараз припустити, що е, власне, павутина, на яку витратили цих півтори роки, так, чи вона не єдина і, можливо, ще є якийсь ряд операцій, які готуються, але ми про них, звісно ж, не знаємо.
Проблема ось в чому. Повторити павутину неможливо буде тільки в тому випадку, якщо будуть розірвані договори про обмеження стратегічних ядерних озброєнь. Якщо Росія вийде, Америка залишиться, Китай не входить, і якщо починається катастрофічний рух до загибелі планети, тоді да, павутина неможлива. Якщо Росія втримається, і якщо Сполучені Штати зможуть дати якусь компенсацію, яку вони могли б дати, якби Україна не заявила про своє авторство. Могли б видати там Тихановську, могли б видати активістів російського опору і далі-далі, могли б дозволити не побачити, як російська е, диверсанти знищують їх по всьому світі, і це була б компенсація за те, що відбулося. Яку компенсацію зараз, важко зрозуміти. Зараз ясно, що Сполучені Штати повинні будуть вести, тим більше, що Росія не вийшла із стамбульських перемовин. Тобто емоційної реакції не відбулося. Вони показали свою тут надійність як сторона, з якою можна вести перемовини всьому світу. Тому насправді павутина можлива іще доти, аж доки весь світ не замкне, як то кажуть, броньовані жалюзі на вікнах і не, і не включить червоні кнопки. Тому насправді можливо. Друге, дорого чи дешево? Дешево.
Будь-які ефективні диверсії, вони чим і ефективні, що вони дешеві. Да, хабарі для того, щоб завести е, ту, ту чи інше обладнання. Це да. Да, е, купить виконавців, да, знайти, але це все копійчані зарплати, це все ми говоримо, ну, масштабами кількох, ну, мільйонів доларів. Е, завдана шкода – це мільярди і десятки мільярдів. Тобто це кратність тисяча і більше разів. Тому це дешево, ефективно, повторювано. І це е, скриня Пандори, де знаходиться дуже-дуже багато таких от цікавих е, речей.
Давайте ще окремо поговоримо про ще одну операцію, яку здійснили наші сили оборони. Це, власне, підрив, підрив Кримського мосту, і це вже не вперше, так? Як ви думаєте, це була більше така психологічна, психологічний момент, чи все ж таки ціль була реально знищити ось цю логістичну комунікацію ворога?
Знищити Кримський міст, ну, вже стільки було цих звітів про знищення і все інше, ні. Його можна пошкодити тимчасово, але зроблений він якісно, зроблений він з врахуванням всіх можливих ракетних, морських і всіх інших атак. Тому ясно, що знищений силами конвенційної війни, звичайними, він бути не може. Він може бути знищений або, скажімо так, фатально пошкоджений лише потужним ядерним ударом і теж абсолютно чіткого прорахунку, скільки мегатон повинно попасти. Тому зараз це психологічно, але от протягом всієї цієї війни, на жаль, ми зробили дуже велику психологічну помилку. Росіяни – це так званий такий соціопатичний тип особистості. Можливо, багато хто пригадує зі школи, в багатьох класах завжди був такий хлопчик, якого можна було, такий бандитсько-хулігансько-бисиковатого вигляду, якого можна було легко взяти на слабо. А слабо директору з вікно розбить. А що? На нього не їжджаєш? А що? І чим сильніший тиск, тим сильніший опір.
Чим сильніше ми намагаємось налякати соціопата, тим соціопат стає злішим і стає небезпечнішим.
Пане Олександре, ще хотіла вас запитати, власне, про те, що в рамках переговорів між Росією і Україною в Стамбулі відбувся ось цей масштабний обмін тисячу на тисячу людей. І ось буквально днями та обміняли най... наймолодших бранців. Як ви думаєте, цей російський жест, про що він взагалі? Можливо, росіяни таким чином хотіли ем, показати, не знаю, США готовність, що вони готові йти на поступки, чи яка взагалі в них була мета?
Росіяни хочуть дати Сполученим Штатам формальний привід не звинувачувати їх в агресії. Вони миролюбні, вони миротворці, вони надійні перемовники, вони готові до компромісу і в тому числі до ось таких гуманітарних жестів. Тобто вони, стратегічна мета, Сполучені Штати виходять із цього конфлікту. Бо далі ескалація стає уже небезпечною. І треба розуміти, Сполучені Штати, незалежно від Трампа чи будь-кого, вийдуть. Бо наступний етап, ну що, війна Росії проти Сполучених Штатів – це ядерна війна. Питання, а, а чи повернення Криму варто того, щоб більше на планеті не було життя взагалі? Кожен повинен сам із здоровим глуздом відповісти на це питання. Ми боремося за кордони дев'яносто першого на Марсі, де більше немає навіть мікробів. Чи дивимося, знову ж таки, ну, кордони, не можна говорити, хто більший, той кращий. Угорщина свого часу втратила понад вісімдесят відсотків території. Ну що, Угорщина погано живе, і Угорщина не існує, вона ображена. Ну да, є реваншисти, які кричать «Велика Угорщина» і аж Закарпаття. Але все-таки це маргінали, які не роблять основної, не грають основну скрипку. Ну колись і нім... Давайте пригадаємо гігантську імперію британську, де ніколи не заходило сонце. Да, поки що цей маразм тримається в голові в росіян. Руський мір від Владивостока до Лісабона. Ну навіщо? Якщо ти настільки привабливий, якщо ти настільки симпатичний і настільки перспективний, американці завоювали світ простими речами – джинсами, Макдональдсом і Кока-Колою.
Там, де вони використовували зброю, вони завжди програвали. А там, куди заходила Кока-Кола, там, куди заходили, заходив Голлівуд, там вони негайно отримували абсолютну прихильність, абсолютної більшості. І заходила разом з ними американська ідея. Чудова ідея, прекрасна. Суспільство рівних можливостей. Кожен може себе реалізувати тією мірою, скільки він зробить праці і скільки в нього є здібностей. В умовах вільної конкуренції і сильної судової системи. Все. А на початку спробуй Кока-Колу, спробуй гамбургер. Ну, ну смачна штука, ну чесно, смачна. Ну, зручні джинси, да. Ну, хороші фільми. Не всі, да. Але дуже багато фільмів, які дійсно душевних, красивих, сильних, мужніх, добрих. Все це є. А там, де йдуть танки, танки завжди пропадають. Тому, коли ми говоримо про Україну, да, на сході, на півдні, мозги заповнені руським міром.
Дякую, пане Олександре, за вашу фахову таку аналітику, відверту розмову. Ми, звісно ж, будемо стежити за розвитком подій, що буде відбуватись далі, і, звісно ж, будемо розбирати головне разом з нашими глядачами. До зустрічі вам!
До побачення.